Білан. А ми продовжуємо випуск. Захід і в першу чергу США зобов'язані допомогти Україні у проведенні реформ та захисті від російської агресії. Така думка майже одноголосно лунала у заявах промовців на українському форумі у Вашингтоні, влаштованого українською діаспорою у Сполучених Штатах. Що конкретно США можуть зробити для України? Мій колега Богдан Цюпин поспілкувався про це з українськими та американськими учасниками конференції. Подробиці у сюжеті.
У будівлі Конгресу США українські гості, лідери релігійних громад, урядовці і політики та американські друзі України, які доводять, чому Вашингтон повинен допомогти.
At key points, Ukraine has done things that are important to the United States.
У ключові моменти Україна йшла на кроки, важливі для США. Вона віддала ядерну зброю, відмовилася від ядерного проекту з Іраном. Українські підрозділи в Іраку брали участь у стабілізаційному контингенті після падіння Багдада. Друга причина – підписаний у Будапешті меморандум про гарантії безпеки. І третя – те, що Росія робить зараз на сході України, це виклик не лише Україні, але й безпеці Європи.
Міністр фінансів України Наталія Яресько визнала, що ще у березні Україна стояла перед загрозою розвалу фінансової системи. Лише підтримка міжнародних установ із західних країн на чолі зі США врятувала гривню від колапсу. Але економічна рецесія ще триває, і лише для гуманітарної допомоги біженцям з Донбасу уже потрібно триста мільйонів доларів.
I'm optimistic for Ukraine in the medium and the long term, but in order to solve our short-term problems, we will continue to need more critical financial support, humanitarian aid from the international community, including the United States of America.
Я оптимістка щодо України у середній і довготерміновій перспективі, але для вирішення наших негайних проблем нам і далі буде необхідна фінансова підтримка і гуманітарна допомога міжнародного співтовариства, включно зі Сполученими Штатами.
But aside from financial aid, we also want to attract real investment.
Крім допомоги, нам потрібні справжні інвестиції.
Aside
Але передумовою економічного розвитку учасники конференції називали здатність України протидіяти російській агресії. У Вашингтоні чимало людей вважають, що Сполучені Штати зробили недостатньо у цьому напрямку.
We have not given nearly enough military support to Ukraine.
Ми не допомогли навіть і близько, аби задовольнити потреби, коли йдеться про оборону України. Ми допомагаємо з навчанням і забезпеченням, але ми повинні надавати серйозну військову підтримку.
Потреби Києва у військовому секторі озвучив міністр оборони України Степан Полторак.
Тут я хотів би отримати допомогу в придбанні і передачі засобів розвідки, засобів радіоелектронної боротьби, в засобах зв'язку. Нам треба допомогти для того, щоб військово-промисловий комплекс запрацював. Тут нам потрібна допомога в засобах протитанкової боротьби, в засобах П П О.
Співорганізаторами форуму стали українські організації США, які з початку конфлікту на Донбасі активізували допомогу історичній батьківщині.
Я думаю, тільки тепер е, українська діаспора усвідомлює, наскільки довгостроково ті проблеми, е, які стоять перед Україною, наскільки довгостроково вони фактично є. Ну, це так само є певне випробування не тільки для самого українського народу, який знаходиться на території України, на батьківщині, але також для тих людей тут. Е, то відповідь дати дуже важко.
Богдан.